Єбать, від них летить, це пизда. Блядь. Ніхуя не бачу, сука. Нахуй, я лучше ззаді поїду. Бля, єбать від вас пилюка летить, нахуй. Кажу, пилюка летить.
Єбать нахуй, збитого, блядь. Ууу! І коли листя впало, ям не видно. Ще на час 24 лишилося пам'яті. На час 24 ще пам'яті лишилось. А чого він туди попиздив? Воу. Треба буде карбаші піднастроїти, блядь. Щось трошечки сідає хреново обороти. О, блядь, зараз почнеться хуйня нахуй. Я вже це чувствую, блядь. Не треба було боти брати. Блядь. Ей. О, блін. Чи що, треба електрички брати? Як тихенько качаємося. А, блядь. Патику їбав. Кажу, треба було електрички брати. Диви, як тихенько качаємося, прикольно. Кажу, електромотоцикли. Диви, як качаємося тихенько, блядь.
Говоримо, чуємо один одного.
Да, тільки ти щось в тому шлемі хуйово чуєш, блядь. Бля, нога болить, сука, йобаний, патику їбав.
Цей штурпак довбаний задовбав він вже. Сидить в хаті, нічого не робить, але все одно задовбує. <laughs> Хоп, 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 хоп. Оу-оу-оу. Ух ти ж, блін. Ай, куди він мене завів? Що ти чудиш, ти ненормальне, блядь? Слухай, я вже заїбався.
Куда мене завели, блядь, долбойоби? Пиздец, блядь.
Дрова пиздує, блядь. Тобі точно хтось дрова хуя.
Ніби ти завівся з долини, почав їхати, ми подумали, що це дрова хтось різав, блядь. Отвічаю, блядь. Ще подумаю, що хтось пизде дрова.
О, блядь, сейчас спускатися вообще вже пиздец. З цими ендуристами, блядь. Блін, це капець, коли ти спортивний мотик, а ти не спортивний, блядь. <laughs> Фух. Йоли-пали, блін. Ти ж йоли-пали. Куда вони мене ведуть? Блін, ну низів не хватає, блін, двохтактника. Що під горба їхав, то прямо треба сюди, нахуй вони мене завели. Я грибу. І постійно треба його крутити. Я зараз зірочку поставив більше, він на першій занадто швидко їде, я би обняв дерево. По-любому. Я карман не закрив, прикольно. Так. Другий. Закрив. О, блін. Опять вони мене сюди завели. Що таке? А я грибу, блін.
В натурі. Але зараз тут хоча б прикольно. Але те, що я не знаю цієї дороги, блін, вони поперли. А я манав зараз покачатися занизу. О, бесідка! Ніфіга собі! О! Блін, оборотів не хватило! <laughs> Сука.
А ну 50, і ти фоточку ніхто не зробив. Ти бачив?
Та я забувся, що тут низів немає.
Там треба розгазувати хорошо, блядь, тоді давати.
Угу.
На другий він хорошо йде, тако піднімає хорошо назад. МПH, це що, блядь, Мелі показує, да?
Да.
Да, це милі.
Єба.
Передок, не перекоси.
А як на? Блядь, збив нахуй. Чекай, якось його треба зажати, на.
Ні, там просто треба включити.
Ні, там просто треба нажати, тип.
А, це П21П.
Так, це радіус. Колесо, блін.
Що нажати, блядь?
Во. Все.
О, ні, ніхуя.
Ні, ще милі.
А як на?
Зажми.
А, чекай, мені на цього менше, так. О.
Ну, все, блін.
О, це. Ну я дивлюсь. Я дивлю, блядь, вже на газ пол, дивлюсь 70 км час. Думаю, що, блядь? Це свої помоліки.
То чуєш, ти я спідометр найобую?
А що?
70 миль час це... А, ні, 70 миль час це 110 десь.
Це 120, 120.
120 десь так.
Чуєш, я нічого не забув.
Блять! Рюкзак кончений, сука. Ти в баню, довбойоб! Бляха-муха. Закривайся, бля. Так, заводимося і їдемо. Куда воно поперло? Це мені теж туди треба.
Курва! Блять! А, сука. Йобаний.
Ти бачив ту хуйню, блядь? Йобане дерево, нахуй. Блядь, їй треба розгону більшого. Знаєш, з якої рушив? З другої.
А, бля. Курва! Блять! А, а, а. А, єба! А.
Єбать твій рот, нахуй.